Так, всім мої вітання. У мене до вас велике прохання, якщо можете. Хлопці просили розгрузки, такі тактичні. Е, в принципі, в принципі, вони коштують дві тисячі чотириста. Я именно їм скинув фотографії, які е, я можу купити. Ну, ці тисяча вісімсот тридцять, але вони херові. От. Вони сказали якраз то, що треба. Ну от в чому загвоздка. Ну, дві тисячі чотириста, бачите, ось жилет тактичний. Дело в том, що вони стоять дві тисячі чотириста, но е, через е, документи благодійного фонду, якщо я зараз подам заявку, е, мінімум на десять штук, мені можуть зробити е, по тисяча сімсот — тисяча шістсот гривень. Соответственно, не двадцять чотири тисячі гривень надо, а десь сімнадцять тисяч. Я думаю, це прекрасна пропозиція, а може, я навіть і більше зможу зібрати і більше купити. Е, Я зараз е, підготую документи на благодійному фонді на десять е, штук заявку по скидці. Якщо ви можете, поможіть, е, я би хотів їх зараз купити, тому що вони зараз, їх небагато сталося і їх можуть забрати в любе время. Е, Допоможіть, будь ласка, долучитися, тому що це дуже велике прохання від хлопців. І більше того, один із них сам заїде до мене на днях і забере всі ці розгрузки. Вот. Я пока буду шукати ще футболки, потому что надо им ще легкі футболки літні. Ну, то таке діло, я там знаю, що по чому, я на те не прошу грошей у вас, я знаю, де взяти. У мене прохання на ці тактичні розгрузки. Хто скільки може. Е, всього треба взагалі-то шістнадцять штук. Ну, у мене на шістнадцять точно не буде грошей, але якщо насобираю, я і двадцять куплю. Е, поможіть, пожалуйста, я вас дуже прошу, тому що я цілий день вже сьогодні затраханий з цими посилками, з відправками, і жара вбиває. Нічого так не вбиває, як вбиває жара. Я жару дуже важко переношу. Э, Поэтому вот, футболки такие тоже хочу їм купити. Ну, э, ну, почти такі, ну не хлопкові, щоб вони потіли, а трошки лучше. Якщо можете, поможіть, будь ласка, із тактичними розгрузками. Дякую вам велике. Це треба сьогодні закрити питання.